В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогоднішню неділю, дорогі во Христі, брати і сестри, ми маємо змогу продовжувати розмірковувати над тим місцем Святого Письма, що сповіщає нам Свята Мати Церква. Ми минулого разу чули про те, як гадаринці обрали більш матеріальне, ніж духовне, і не прийняли Христа Спасителя. І тоді Він не починає їм дорікати, умовляти або щось якісь інші дії робити, а просто смиренно виконує їхнє повеління і відходить від них. Він сідає в свій човен і з учнями повертається у своє місто. Євангелисти називають своїм містом не Вифлеєм, не Назарет, у тих містах, в яких народжувався і зростав Христос, а саме Капернаум, бо там він жив. Там він мав де голову прихилити, там мав свій будинок апостол Петро, і Господь дуже часто відвідував цю оселю, бо це був дім одного з його учнів. І ось біблеїсти сходяться на тому, що саме в цьому будинку звершилося сьогодні чудо. Євангелист Матфей дуже скупо нам дає інформацію про цю подію, про це чудо, яке відбулося. Ми чули за богослужінням, що Господь дарує зцілення паралізованому чоловікові, який був прикутий до свого ложа. І знаєте, коли ми згадуємо ці історії євангельські, коли люди хворіють, то зазвичай це дуже близьке до нас. Не тому, що ми паралізовані, не тому, що ми прикуті до ліжка, а тому, що хвороба може дуже часто відвідувати і нас. І всі ми добре знаємо, що коли людина хворіє, це велике нещастя. Одне із найбільших, що ми просимо Бога, це про здоров'я. Ми так і починаємо свої молитви, просимо за здоров'я своє, своїх рідних, небайдужих нам людей. І ось коли це здоров'я є, дуже часто ми його не цінимо, не дякуємо Богові за це. А коли тільки починаємо, так як наша народна мудрість говорить, тільки втрачаємо, тоді починаємо цінувати. Бачимо, дорогі во Христі, брати і сестри, що сьогодні десь нетипова історія стається, бо зазвичай людина, яка хоче зцілення, або сама приходить до Христа Спасителя і просить. А ось ми бачимо тут, що тут зцілення відбувається заради віри інших людей. Бо євангелист Матфей так і каже, що до Христа принесли четверо, вірніше, євангелист Марк нам дає ці уточнення, що бо євангелист Матфей говорить дуже скупо, як я вже сказав на початку. Він говорить тільки про те, що принесли до Христа розслабленого, а євангелисти інші синоптики, Лука і Марко, дають нам більші деталі. Марко говорить, що цих людей було четверо. Ще інший євангелист Лука говорить про те, що вони мали певні перешкоди у своїй подорожі до Христа. Я, напевно, вже не перший раз вам скажу, що коли людина хоче йти за Богом, то вона завжди буде мати перешкоди.
Звідки вони? А ось лукавий і нечистий дух, як каже Святе Письмо, немовби той лев, що рикає, шукає кого б пожерти, то він, коли темрява, щоб нам краще зрозуміти, коли темрява і засвічується світло, то воно не може не бути непоміченим. Так само і на духовному рівні. Якщо людина живе собі, наприклад, таким життям, знаєте, гріховним, то лукавий не звертає на неї уваги, бо вона, типу, під його владою ця людина. А коли людина тільки навертається до Бога, хоче своє життя змінювати, то в темряві загоряється світло. І він не може цього не бачити, тому він різні прикрості для такої людини, різні спокуси створює. І ось такі перешкоди були і в цих людей. Інші євангелисти, повторюся, Марко і Лука говорять про те, що першою перешкодою для цих людей був саме натовп. Христа Спасителя дуже багато людей оточувало, коли він проповідував. І коли він прийшов у цей будинок, ми чуємо ці історії євангельські, що Господь різні місця вибирає для проповіді. То сідає в човен, відплавляє трошки від берега і починає звідти проповідувати, або виходить на гору, де ми чуємо це величезне повчання Нагірної проповіді, і з цієї гори проповідує, щоб люди його краще чули. А сьогодні чуємо, що він заходить в один із будинків і там проповідує. І оселі в Палестині, вони інші, ніж у нас. Наші, знаємо, які в нас дахи такі двохскатні, здебільшого і іншими матеріалами вкриті. Там, де дуже рідко буває дощ, в Палестині такий жаркий клімат, там дахи зовсім інші, будинки інші. І ось оці будинки, вони зазвичай з каменя муровані, і дахи у них такі плоскі. І вони навіть ще мають таке практичне застосування, коли люди в жаркі такі періоди часу вечором собі туди виходять, щоб відпочити. І ще кажуть біблеїсти, що вони, юдеї, мають дуже тако мало місця для усамітнення. І саме на дахах, де були такі плоскі покрівлі, вони могли усамітнитися і там відпочивати. І ось ми собі чуємо в інших євангелистів, що ці четверо небайдужих людей, до речі, ми не знаємо, хто це були, чи це були якісь родичі цього розслабленого, чи просто небайдужі люди. Це має навчити нас, дорогі во Христі брати і сестри, бути такими не пасивними християнами, а активними. Знаєте, мені згадалася така історія, коли в одній книзі розповідається про те, що був у Франції такий відомий канатоходець. І ось він на цьому канаті такі небезпечні для життя трюки створював. І ось один Там промоутер з Америки не міг в цьому повірити. Він його запросив і сказав, щоб той пройшов по канаті через Ніагарський водоспад. І він погодився на це, щоб довести йому, що він може це зробити. І коли оце дійство відбулося, коли всі побачили, він дійсно це зробив, перейшов, там багато людей зібралося, щоб подивитися на це. Він перейшов з одного берега на інший, то оцей, що його запросив, промоутер каже, він дуже був здивований, і той, який перейшов канатоходець, каже йому: чи ти віриш у це, що я можу це зробити? Він каже: та звичайно вірю, я це щойно побачив. А той тоді йому каже, а він не просто ходив, не просто сам йшов, а ще штовхав перед собою тачку для ускладнення цього елементу. І він каже йому: якщо ти віриш у це, то сідай в тачку і повертаємося на другий бік. А він каже: ні. Побоявся. Знаєте, говорити про віру дуже легко, а ось робити діла, які підтверджують віру, дуже важко. Ось оці четверо зробили величезну справу. Апостол Яків говорить, що віра без діл мертва. Ось оце діло явило їхню живу віру. Їхня віра була живою, вона не тліла, вона не була мертвою. І ось коли Господь бачить оці їхні зусилля, Він бачить їхню живу віру. Ми можемо собі задати запитання, як можна побачити любов, як можна побачити милосердя, як можна побачити віру? А саме ділами. Апостол Яків так і каже, якщо ми не будемо робити добрих діл, якщо наша віра не буде підтверджена нашими добрими ділами, то така віра мертва буде. А ось у цих четверьох віра була жива. Вони послужили великим ділом для спасіння оцього чоловіка. Не тільки він в подальшому отримує здоров'я, а і прощення гріхів. Передує оце чудо зцілення саме слова такі Христа Спасителя. Він бачить цих четверьох, бачить цього нещасного чоловіка, прикованого до цієї пустелі, і він каже: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Ми можемо, дорогі во Христі брати і сестри, звернути увагу навіть в цьому місці Святого Письма, від чого людина хворіє, яка причина його хвороби. Так само, як і в цьому місці Святого Письма. Саме гріх є причиною хвороби людини. Тому і нам потрібно старатися уникати гріха. Мені доводиться, коли я спілкуюся у сповідях з людинами і людьми індивідуально, то там я вже вам, напевно, згадував цю таку історію, коли мене вразила одна жінка, яка каже: «Отче, я сокочуся, я бережуся гріха». І то так було приємно почути, коли людина такий алгоритм собі в голову заклала, що вона бережеться цього, не хоче, щоб це з нею відбулося. І слава Богу, що і в нашому селі я чую ці слова. Уже від певних людей я чую ці слова. Добре, щоб кожен собі в голову Закладав такий алгоритм. Я бережуся, я сокочуся гріха, я не хочу Бога образити, я не хочу своїх ближніх образити. І це буде велике благо для нас. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб нам не хворіти, нам потрібно не грішити. Ви скажете, це неможливо. Так, на жаль, через нашу неміч людську, через гріхопадіння наших прародичів Адама і Єви, отой тягар первородного гріха тяжить над нами, і нам чомусь легше зробити зле, ніж зробити добре. Щоб робити добре, треба зусиль докладати. А щоб зле, воно якось само собою виходить. Навіть в молитві ми так і читаємо, коли молимося, чого злого, якого не хочу, роблю, а доброго, якого хочу, не роблю. На жаль, таке відбувається з нами. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо людина навіть і згрішила, вона має велике благо ще тут на землі покаятися, виправити свою ситуацію і тоді уникнути хвороби. Господь не буде зразу нас карати, Він буде чекати, Він буде давати нам час для покаяння. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, це дуже важливо для нас збагнути і зрозуміти. Так само нам дуже важливо зрозуміти, як важливо жити у середовищі віруючих людей. Бачимо, що ці четверо, вони не сиділи, склавши руки, а вони діяли, їхня віра була активною, вони подолали певний шлях, зробили певні зусилля. Їхня віра була розумною, бо вони знали, до кого вони йдуть, до Христа Спасителя, лікаря душ і тіл наших. Їхня віра була смиренною, тому що вони не посилають за Христом, а самі йдуть до Нього. Їхня віра була цілеспрямованою, бо тому що ніякі перешкоди їм не завадили. Цих чеснот у вірі маємо навчитися і ми. І, звичайно, знаєте, чому Господь спочатку каже, що відпускаються тобі гріхи твої? А тому що відпустити гріх для людини, це для ока людського це невидимо. І коли Господь говорить ці слова, то фарисеї справедливо дивуються. В книзі Левит, якщо ви любите Святе Письмо і читаєте, то в Старому Завіті ніхто не може брати із людей на себе прерогативу Бога. Відпускати гріхи – це тільки у Його владі. І тому вони справедливо дивуються. Вони не смілюються йому це сказати відверто, але в своїх думках думають, що цей робить? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? А Господь, серцезнавець кожного серця, і нашого, і їхнього, каже: чому лихе помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому? Встань і ходи, чи відпускаються тобі гріхи твої? Звичайно, мова не йде, дорогі во Христі, брати і сестри, про саму фразу, що легше сказати, яка фраза коротша. Мова не йде про це. Що легше зробити? Вилікувати невиліковну хворобу чи відпустити гріхи, які є і причиною цієї хвороби?
Звичайно, для людини це неможливо, ні одне, ні інше. А для Христа Спасителя, який був втіленим Богом, це все підвладно. Але каже він їм, отим книжникам і фарисеям, щоби ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, каже розслабленому: встань, візьми ложе твоє і йди в дім твій. І знаєте, повторюся, відпуск гріхів для ока людського невидимий. Люди, які ще не сприймали Христа Ісуса з Назарету за втіленого істинного Бога, вони могли усумнитися, якщо би після цих слів Його не сталося це чудо зцілення. Ну, хто не може сказати, відпускаються тобі гріхи? А що з того? Сказати можна, як я казав на початку ту історію, від слів до діла великий шлях лежить. І ось Господь не тільки словом каже, а й ділом підтверджує те, що Він істинний втілений Бог. Він наказує цьому розслабленому чоловікові, який був приковатий до постелі, той встає, твориться чудо, він бере своє ліжко і йде у дім свій. Звичайно, подиву, як і книжників, і фарисеїв, так і всіх людей не було меж. Вони, і так як говорить євангелист Матфей, вони прославили Бога, що дав таку владу людям. Про це місце Святого Письма теж потрібно декілька слів сказати, бо Господь Христос Спаситель, коли ще був на землі, Він сказав своїм учням: «Прийміть Духа Святого», дмухнувши на них і сказавши: «Кому відпустите гріхи, тим відпуститься, кому зостанете, зостануться». Від них ми маємо приємство архієреї і священники, через покладання рук ця благодать передається і нам, сучасним священникам і проповідникам. І знаєте, мені згадуються такі десь, можливо, людей слова, які десь далі стоять від Бога, від церкви, від віри, кажуть: а, що там священнику? Він такий самий, як ми. Так, людина така сама, як ви, немічна, але має від Христа владу, повноваження відпускати гріхи. Розумієте? Але священник має в цей же момент не брати на себе таку, знаєте, відповідальність, що це я відпускаю гріхи. Ні. Це ми тільки засвідчуємо перед Богом, що людина кається і хоче з ним примиритися, і від Його імені ми це робимо. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, звичайно, ця історія має широкий спектр для розмов, для повчання. Але найперше для нас потрібно збагнути, що Бог, в якого ми віримо, всесильний Бог. І ось книжники і фарисеї, вони бачили пророцтва, які відбуваються на їхніх очах, але через свою гординю не хотіли це сприйняти. Бо підтвердженням Божества Ісуса Христа є не тільки те, що Він цього недужого підняв з постелі, а й те, що ніхто не може читати думки, ніхто не бачить серця людського, що відбувається в його голові і розумі. А навіть і ось це, що вони собі подумали і нікому про це не сказали. А Господь каже, чому лихе помишляєте в серцях ваших? Мало їх застановити, мало їх задуматися. Хто це такий? А може він дійсно Бог, бо він мої думки прочитав, він знає, що я подумав.
Але, звичайно, дорогі во Христі брати і сестри, оця гординя їхня не давала їм це зробити. Тому пручаємося, борімося проти цього одного із найбільших гріхів – гордині. Бо знаємо, що Господь каже в Святому Письмі, що гордим противиться, а смиренним дає благодать. Оцього смирення потрібно навчитися нам. Господь так і каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ви знайдете, прийдіть і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». Цієї лагідності, цього смиренного серця потрібно вчитися нам. Цього хоче від нас Господь. І коли ми будемо до віри нашої докладати смирення, активну діяльність, бо, знаєте, ми теж маємо, напевно, знайомих хворих, але дуже мало із нас моляться за цих людей, дуже із нас мало відвідують їх в лікарні. Наша віра така пасивна, така віра, як казав один сучасний богослов, віра запасного гравця. Ми сидимо десь там на лавочці і думаємо, ну, нам шкода так, що сталося, але що я можу зробити? Наша віра у більшості випадків не є дієвою. Тому ми маємо не просто сидіти, склавши руки, і, ну, така воля Божа, а щось робити заради того, щоб вплинути на ту чи іншу ситуацію. І Господь, коли побачить це, то Він буде до нас теж милосердний і до наших рідних, за кого ми просимо і молимо. Бо так і каже Господь: «Носіть тягарі один одного і так звершите закон Христа». Ці четверо взяли оцей тягар, понесли його до Ісуса, і Він допоміг їм. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно молитися не тільки за своїх рідних, за всіх, хто потребує нашої допомоги, хто трапляється на нашому життєвому шляху. І, звичайно, Господь буде бачити цю нашу віру дієву, яка підтверджена ділами, і буде допомагати кожному із нас. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!